Ми часто думаємо, що цінність у красі чи формі, але справжній сенс у тому, який слід ми залишаємо після себе. Ця проста історія про олівець відкриє секрет життя і покликання людини. Притча про олівець. У тихій майстерні старого майстра жив собі звичайний олівець. Він лежав серед інших інструментів, поруч із гострими перами, блискучими ручками, кольоровими фарбами. Усі вони пишалися собою, адже виглядали гарно. Ручки блищали золотими ковпачками, пера мали витончені вигини, фарби сяяли в розкішних баночках. А олівець був простий, дерев'яний, із темним графітовим стержнем усередині. На вигляд він здавався непримітним, навіть убогим. Часто він чув, як інші насміхалися з нього. «Ти дивися», – сміялися фарби, – «який негарний і сірий. Хто захоче працювати з тобою, коли є ми яскраві і різнокольорові? А ще ж він дерев'яний», – кепкували пера. «Ми з металу, міцні і витончені. А він що, дешевий шматок дерева зі стержнем?» Олівець мовчав. Йому було боляче слухати ці слова, але він розумів – сперечатися безглуздо, адже його цінність покаже не форма, а справа. Розмова з майстром. Одного разу старий майстер узяв олівець у руку і лагідно промовив: «Ти, маленький олівчику, здаєшся простим і слабким, але знай, у тобі закладено велике призначення. Я навчу тебе 5 важливих уроків, які допоможуть тобі прожити життя так, щоб воно мало сенс». Олівець здивувався. «Майстре, хіба я справді можу мати якесь велике значення? Я ж такий простий і непоказний». Майстер усміхнувся. «Послухай уважно. Перший урок – справжня цінність усередині. Твоє головне багатство – це не дерев'яна оболонка, не форма, не довжина і навіть не колір. Твоє серце – це стержень усередині, і саме він залишає слід».
Так і в людині. Не зовнішність визначає її цінність, а те, що в серці, які думки вона несе і які сліди залишає після себе. Олівець замислився. Він розумів, так, усередині нього є те, що справді важливе – графіт, завдяки якому він може писати. Другий урок – біль загострення. Майстер узяв ніж і почав гострити олівець. Тому стало боляче, адже дерев'яна оболонка зрізалася, а стержень оголювався. «Чому ти мене раниш, майстре?» – жалібно запитав олівець. «Пам'ятай, – відповів майстер, – щоб залишати гарний слід, потрібно бути загостреним. Іноді біль робить тебе сильнішим і готовим до справжньої роботи. Так і з людиною. Труднощі та випробування не знищують її, а роблять гострішою, мудрішою, здатною залишати чіткі сліди. Олівець зрозумів, що біль не завжди ворог, іноді він – вчитель. Третій урок – здатність виправляти. Майстер показав гумку на іншому кінці олівця. Бачиш цю маленьку частину? Вона дає тобі змогу виправляти помилки. Люди також помиляються, але це не кінець. Уміння виправити сказане чи зроблене – це теж велика сила. Олівець зрадів. Він відчув, що навіть коли щось піде не так, завжди є шанс виправитися. Четвертий урок – залежність від руки майстра. «Ти не можеш писати сам по собі», – сказав старий. «Ти лише інструмент. Справжня цінність розкривається, коли ти в руках майстра». Так і людина, вона відкриває своє покликання лише тоді, коли довіряє себе вищій волі і дозволяє Творцю вести її. Олівець відчув смирення. Він розумів, що його завдання не в тому, щоб самому вирішувати, а в тому, щоб бути слухняним і корисним в руках майстра. П'ятий урок – слід, який залишиться. Твоє життя має сенс не в тому, щоб залишитись цілим і гарним, а в тому, щоб залишати сліди. Чим більше ти пишеш, тим коротшим стаєш, але водночас тим більший слід залишаєш після себе. Так і людина. Вона стає меншою тілом, але залишає після себе великі справи, слова і пам'ять у серцях інших. Олівець замовк. Цей урок запав йому найглибше. Він розумів, що його місія не в тому, щоб берегти себе, а в тому, щоб віддати себе. Справжнє життя олівця.
Відтоді олівець перестав заздрити фарбам чи ручкам. Він прийняв своє покликання. Майстер почав його використовувати для важливих справ, креслити плани будинків, писати мудрі слова, залишати послання, що вчили людей істині. Фарби з часом висохли, ручки зламалися, пера заржавіли. А олівець, хоч і став коротким, залишив після себе тисячі рядків і малюнків. І всі пам'ятали не його дерев'яну оболонку, а те, що він залишив у серцях людей. Мудрість, яка залишилась. Коли олівець зовсім закінчився, майстер взяв у руки інший і промовив: «Життя кожного з вас коротке, як у цього олівця, але залишений слід може жити вічно». Мораль. Цінність людини не в формі, не в зовнішності, не в тривалості життя. Справжня цінність у слідах, які ми залишаємо після себе. Життя, як олівець. Труднощі загострюють нас і роблять сильнішими. Помилки можна виправити. Ми справжні лише тоді, коли довіряємо себе в руки Творця. І найбільше значення має не те, що скільки ми прожили, а що залишили після себе.